Влітку двадцять п'ятого року зарядити електромобіль, наприклад, ось такий B M W i три на тридцять три кіловати, буде коштувати десь від шістдесяти п'яти до п'ятсот п'ятдесяти гривень. Але щоб розібратися, як зарядити за п'ятдесят, а не за п'ятсот сорок, ми поговоримо в цьому відео. Якщо ви заряджаєтесь вдома, ви можете заряджатися по нічному тарифу дві гривні шістнадцять копійок за кожен кіловат. Якщо у вас навіть немає нічного тарифу, у вас ціна буде в два рази вищою – чотири гривні шістнадцять копійок. Навіть якщо у вас немає електромобіля, нічний тариф – це дуже класна штука для вашого заощадження. А якщо ви будете заряджати такий електромобіль на публічній зарядній станції, це буде вам коштувати чотириста двадцять гривень. І це відчутно дорожче, ніж заряджатися удома. А ще це менш зручно, тому що ви залишили свій електромобіль на зарядці. А ще це менш зручно, тому що ви залишаєте свій електромобіль на зарядці і... Чортові мотоциклюги. А ще це менш зручно, тому що ви залишаєте десь свій електромобіль, і зарядка така триває десь чотири-п'ять годин. І зовсім інша справа – це швидкісна зарядка. Але якщо у вас немає в автомобілі охолодження батарейки, якщо це, наприклад, Nissan Leaf або E-Golf, або це Renault Zoe, то вам потрібно бути дуже обережним і не перегрівати батарейку, бо це прямий шлях до деградації. А я вам хочу напам'ятати, що будь-який літій-іонний акумулятор, коли заряджається або розряджається великим током в непідходящій для себе температурі, наприклад, більше ніж сорок п'ять градусів, він починає активно деградувати. І це не важливо, це буде електромобіль, ваш мобільний телефон, ноутбук чи будь-який інший прилад. А у цьому відео я розкажу, скільки буде коштувати вам зарядити електромобіль на прикладі B M W i три, Nissan Leaf та е, Tesla Model три. Звісно ж, Long Range. І отже, розглянемо домашню зарядку. Заряджатися можна по а, нічному тарифу, можна по денному тарифу. Можете від мережі двісті двадцять вольт або триста вісімдесят вольт. Можете заряджатися на півтора кіловата на годину, а можете двадцять два кіловата на годину споживав, щоб ваш електромобіль заряджався набагато швидше. Але ці всі характеристики залежать від багатьох факторів. Перше і найголовніше – це ваша мережа вдома, скільки у вас доступних ампер, яка у вас розетка. Тож, якщо у вас шістнадцять ампер розетка і кабель, який йде у вас до розетки, не більше ніж два з половиною квадрати в перерізі, то ви зможете заряджатися всього три з половиною кіловата і не більше. А для того, щоб заряджатися швидше, вам потрібен більш надійний товстий кабель, починаючи від четвірочки, і е, спеціалізована розетка, яка зможе пропустити через себе і не згоріти з потужністю сім кіловат, наприклад. Адже переважна більшість електромобілів по одній фазі може споживати не більше, ніж тридцять два ампера, тобто сім і два кіловата на годину. Є, звісно, виключення, як, наприклад, Tesla, яка може брати в деяких випадках і сорок ампер, це дев'ять кіловат, а в деякі американські модифікації по одній фазі можуть брати і вісімдесят ампер, і це вже вісімнадцять кіловат на годину. А от електромобілі, які обладнані трифазним чарджером, можуть заряджатися зі швидкістю одинадцять кіловат на годину, тобто це е, три фази по шістнадцять ампер. Є деякі авто, е, наприклад, Renault Zoe або старі Tesla Model S, які можуть брати три фази по тридцять два ампери, а це вже двадцять два кіловата на годину. Отже, тепер обговоримо, скільки коштувати буде зарядка електромобіля. Якщо у вас Nissan Leaf першого покоління з батарейкою двадцять чотири кіловати, ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу кляту бруківку. Як так можна? Ну нащо вона є в цьому місті? Ну як так можна їхати, знімати? Якщо у вас Nissan Leaf на двадцять чотири кіловата, а це а, Leaf в старому кузові з наймасовішою батарейкою, то якщо вона навіть нова, туди влізе максимум двадцять один з половиною кіловата. І додавши втрати від зарядки та інвертора, із мережі ви візьмете десь двадцять п'ять кіловат на п'ятдесят чотири гривні. Це по нічному тарифу. Якщо тариф у вас буде денний, це вам обійдеться в сто десять гривень. І в середньому це буде десь сто тридцять кілометрів шляху. Якщо ви візьмете Nissan Leaf другого покоління, це той, що з дві тисячі вісімнадцятого року і пізніше, то ймовірніше у вас буде батарейка на сорок кіловат. І це означає, що ви зможете зарядитися за вісімдесят шість гривень. Звісно, по нічному тарифу, а по денному ви заплатите сто шістдесят вісім гривень. І цього заряду вам вистачить десь на двісті тридцять кілометрів. Якщо ви будете розглядати ось такий B M W i три на тридцять три кіловати, то, е, влізе в нього десь тридцять кіловат заряду, і це вам обійдеться в шістдесят п'ять гривень. Звісно, по нічному тарифу, а по денному це буде сто тридцять гривень. Але навіщо нам заряджатися по денному, якщо оформити нічний дійсно просто? І так як B M W i три економніше за Nissan Leaf, ви проїдете також десь двісті двадцять — двісті сорок кілометрів на одному заряді. Зарядити Теслу буде значно дорожче. Якщо взяти Model три Long Range, то батарейка в неї вісімдесят два кіловат годин ємності. Але в такому самому режимі цієї батарейки може вистачити на чотириста п'ятдесят кілометрів. Ну, якщо супер сильно не літати, то можна розтягнути і п'ятсот І по нічному тарифу ці кілометри вам обійдеться сто вісімдесят чотири гривні. І, звісно, по денному тарифу ви заплатите триста шістдесят сім гривень. Тепер розглянемо найшвидший, але найдорожчий варіант. Це швидкісна зарядка. І неважливо, це буде сі сі ес один, сі сі ес два, CHAdeMO або китайський швидкісний джі пі ті, ціна на зарядку буде плюс-мінус однаковою, тому що не від швидкості, не від роз'єму це не залежить. Це залежить від конкретної локації і які домовленості у оператора зарядних станцій та, е, власника, е, території. Швидкісні зарядки зараз можуть розвивати швидкість до трьохсот п'ятдесяти кіловат на годину. Але у нас можна знайти зарядки від двадцяти кіловат до ста шістдесяти. Можливо, вже відкрили щось більш потужне, але я поки такого не зустрічав. І якщо взяти Nissan Leaf першого покоління на двадцять чотири кіловати, туди влізе максимум двадцять один кіловат, це якщо буде повний нуль зарядки. Тож можете розраховувати, що максимум, що зможе взяти електромобіль, це десь двадцять кіловат. І в середньому це вам обійдеться в триста шістдесят гривень і займе по часу не більше, ніж півгодини. Може бути виключення, якщо у вас холодна батарейка і на вулиці мороз, тоді вона буде довго натягувати, розогріватися і швидкість буде на початку дуже низькою. І це актуально для всіх електромобілів. А ось щоб повністю зарядити сорокакіловатний Nissan Leaf, вам потрібно вже буде викласти шістсот п'ятдесят гривень. І така повна зарядка займе біля сорока хвилин. Якщо ми будемо роздивлятися B M W i три на тридцять три кіловати, то від нуля відсотків зарядка буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень в середньому. Подумайте, наскільки велика різниця з домашньою зарядкою. А ось розряджена Tesla Model три на швидкісній зарядці забере у вас тисячу чотириста гривень. А ось по часу заряджатися він буде так само, як і Nissan Leaf. Це на станції на сто шістдесят кіловат годин. І нагадаю, що Tesla може брати триста п'ятдесят взагалі. По статистиці дев'яносто два відсотки моїх глядачів не підписуєте. Підтримайте канал Кіловат, підписуйтесь, тут дуже багато всього про електромобілі, про витрати, про огляди, про подорожі та експлуатацію. Та не забувайте лайкати, залишати ваші думки у коментарях. Та підтримайте канал Кіловат спонсорством на Ютубі, на Монобанку. Вся інформація буде в описі. Далі переходимо до найнепопулярнішої зарядної станції. Це публічна повільна зарядна станція. Повільна публічна зарядна станція буде працювати як швидка домашня. До речі, є випуск про вибір домашньої зарядної станції. Вона також може мати одну фазу або три фази. І тут же, ймовірніше, все буде залежати від можливостей вашого електромобіля, скільки він зможе прийняти через який роз'єм. І на повільній публічній зарядній станції заряджатися дешевше, ніж на швидкісній. Але не сильно, це буде десь по чотирнадцять гривень на літо дві двадцять п'ятого року. Ну і двадцятичотирьохкіловатний Nissan Leaf буде заряджатися за триста п'ятдесят гривень. І по часу це займе десь чотири години. Якщо ви візьмете Nissan Leaf на сорок кіловат, це вам обійдеться в п'ятсот сімдесят чотири гривні і шість годин вашого часу. З B M W i три, якщо вона європейка, вам доведеться чекати всього-навсього три з половиною години. Ну і заплатити за це все чотириста двадцять гривень. Ну і Tesla, якщо у вас європейка, чекати менше, якщо американка, треба буде чекати дійсно довго. Але викласти за це, неважливо, чи американське авто або європейське, доведеться десь тисячу сто гривень. Ну якщо у вас американська версія, доведеться з нуля її заряджати на протязі дванадцяти годин. А якщо європейська, все набагато простіше і всього-навсього сім з половиною годин. Поговорили, скільки буде коштувати зарядити батарейку кожної з автівок. Давайте тепер подумаємо, скільки буде коштувати сотня кілометрів на кожній з них, на кожному виді зарядних станцій. І почнемо ми з Nissan Leaf. Неважливо, двадцять чотири кіловати, тридцять, сорок або шістдесят два, витрата електроенергії буде скрізь однакова. І в середньому це від тринадцяти до шістнадцяти кіловат на сотню. По домашньому нічному тарифу це буде коштувати від двадцяти восьми до тридцяти п'яти гривень. А якщо у вас денний тариф, то вам доведеться викласти за кожну сотню кілометрів від п'ятдесяти шести до сімдесяти гривень. І от тепер розкажіть, який Renault Megane по місту буде їсти хоч приблизно такі самі гроші. А та ж сама сотня на B M W i три вам обійдеться з тридцяти до тридцяти семи гривень по нічному тарифу. І виходить, що по денному, якщо у вас немає нічного, хоча це дуже дивно, вам обійдеться від шістдесяти до сімдесяти чотирьох гривень. О-о-о, вже чую, як ви пишете, як п'ять хвилин і ваша дизеляка, або газ залився і все класно. Але я скажу одразу, електромобіліст, коли заряджається вдома, він взагалі не витрачає час на зарядку. Ви вставляєте зарядний пістолет і йдете відпочивати. Все, зранку ще десять секунд для того, щоб його витягнути. І ні, це працює не тільки в приватному будинку. Особисто я живу в багатоповерхівці, це не новострой, в мене немає паркінга, я паркуюсь в дворі і маю стаціонарну зарядку, яка узгоджена. І про це, до речі, також є випуск, який ви можете переглянути на каналі. І після такого ліричного відступу переходимо до Тесли. Тесла в нас дуже швидка і вона значно більше їсть. Якщо це Model три, вона споживає десь шістнадцять-двадцять кіловат на сто кілометрів.
Це означає, що на швидкій Теслі, яка розганяється до сотні за три-дві секунди, ви будете на сто кілометрів витрачати від тридцяти п'яти до сорока трьох гривень по нічному тарифу. І якщо так сталося, що ви досі не зробили собі нічний тариф, то по денному це буде від сімдесяти до вісімдесяти шести гривень за кожну сотню кілометрів. І порівняйте це з B M W M-кою, ну, наприклад, там сімнадцять-двадцять літрів на сто кілометрів, так, чи скільки вона, та, що їде е, три секунди до сотні. А це десь приблизно тисяча гривень за сто кілометрів динамічної їзди. На конкретних прикладах розібралися, скільки буде коштувати сто кілометрів, скільки буде коштувати повністю зарядити електромобіль в різних е, варіантах. Тож підписуйтесь на канал, підтримуйте лайками, коментарями на монобанку. Не забувайте донатити на З С У і до нових зустрічей на каналі Кіловат.